Вікторія Семененко «Мелодія щастя». Слухаю дощ, який то з'являється, то зникає. У мене не збігає борщ і не підгорають млинці. Я мовчу півдня, бо сама залишилася вдома. Мені ніхто не телефонує, бо мало кому відомий мій другий номер. І я знаю, що мене ніхто не знайде і не висмикне з моїх думок. Чомусь немає в мене депресії через украдений телефон, і сьогодні не хочу забирати нову сім-карту, бо вкрадену вже заблокувала. Хочу ще ось так побути трішки для всіх у недосяжності. Нехай хоч у вихідний ніхто не розпитує про роботу, новий проєкт, соціальну акцію чи запланований фестиваль. Інколи я просто втомлююся від цих безкінечних питань. Тому сьогодні повна тиша, і хто знає, можливо, украдений телефон – це не привід засмучуватися, а можливість обміркувати те, до чого не доходять думки, бо я їх завжди зупиняю на півдорозі. Про що ви думаєте, коли варите борщ? Про те, чи посолили, чи поперчили, чи не переварили картоплю і капусту? У мене теж такі думки крутяться, але вони завжди стають другорядними. Голова забита робочими моментами, які я поступово відставляю, щоб вкотре проаналізувати своє особисте життя. Я вмикаю старенький радіоприймач, який стоїть у мене на кухні в куточку. Колись я хотіла його викинути, а потім передумала. Без нього в кухні було б сумно. Навіть після ремонту я його залишила на тому ж місці, де він і був, коли я вперше зайшла у цю маленьку однокімнатну квартиру. Зайшла і одразу відчула, що це житло внутрішньо належить мені. Нехай маленька кімнатка, незручне місце розташування, високий поверх, занедбаний район, але щось в цій квартирі було таке, що не відпускало. Тому я ствердно сказала колишній власниці, що купую цю квартиру. Це було багато років тому, ще до одруження і розлучення. Тоді я вперше і ввімкнула цей старенький радіоприймач, який жінка не забрала з кухні, немов лишила у подарунок чи у спадок. І він затарахкотів знайомою мелодією з юності, коли я ще підлітком бігала на побачення з однокласником, коли він дивився на мене ніби на коштовність і боявся доторкнутися. Ти така гарна, як весняний підсніжник, як золота зірка. Макар тоді збивався і не знав, з ким мене зрівняти, щоб засипати компліментами.
Але слова в нього так швидко злітали з уст, що я тоді просто розквітала від них. Ніхто в житті мені більше не казав так багато теплих слів. То було раз і на все життя. Можливо, тому, що то моє перше кохання, таке далеке, бо пройшло вже двадцять п'ять років і таке близьке, бо однокласник Макарчик часто сниться, а його слова і досі тарахкотять у вухах. Намагаюся цей спогад відігнати, як набридливу муху. Я поспішаю до каструлі, щоб не скипів борщ, і вмикаю радіоприймач, який нагадує мені про минуле. Кожна пісня викликає якусь стару асоціацію, емоцію, враження, таке відчуття, що я ціле життя прожила і знаю так багато-багато. Борщ доварюється, солю, перчу, нова пісня з радіо переносить мене до ресторану, де ми із подругою Катрусею відпочиваємо на свою стипендію. Ми замовили шампанське із цукерками. Слухали молодих виконавців, плескали їм долоні. Здавалося, що кращих музикантів ми не чули у своєму житті. Музика їм настільки підвладна, і якби вони не хотіли схибити, вона звучить все одно бездоганно, захоплювалася Катруся. Кать, а давай тепер щомісяця, як отримуватимемо стипендію, будемо приходити сюди, хоча б заради того, щоб послухати цю чародійну мелодію двох молодих сердець, сказала я зачаровано, як справжня філологиня, обережно підбираючи кожне слово. Тетянко, здається, я закохуюся у цю мелодію. Слова і в цих гарних хлопців, продовжувала подруга. Катрусь, схаменися, то все шампанське. І як це ти можеш закохуватися одразу у двох хлопців, усміхалася я і аплодувала, стоячи уже наступному шедевру молодих музикантів. Вечір тоді вдався. Хлопці, помітивши запал в наших очах, підійшли до нас і подякували за щирість. А ми їм дякували за талант. Вирішили ще випити за знайомство. Віталій був з Одеси, а Сашко з Хмельниччини. Але таке відчуття, що вони з дитинства репетирують разом, хоча насправді в дуеті співають лише рік. Виступають вони вночі, а вдень, як і всі ми, розчиняються у буденності.
Віталій працює будівельником, зараз у столиці зводять нову багатоповерхівку, а Сашко – охоронцем у супермаркеті. Коли хлопців є вільна хвилинка, вони репетирують, а вечорами у вихідні виступають. Ех, думала тоді я, а яке могло би бути у них блискуче майбутнє? Але чогось таки не вистачило, чи то фортуни, чи то грошей. Я додала на радіо гучності, щоб дощ не перебивав знайому мелодію. Мелодію, яку я чула лише від Віталія і Сашка в молодості, і більше жодного разу я її ніде і не чула. Дует хлопців розпався, один із них поїхав на заробітки за кордон, а інший не бачив себе солістом. Потім ми перестали спілкуватися зовсім. А тепер ця мелодія, яка мовчала в серці так багато років, звучить із радіоприймача. Дай Бог, щоб хлопці знову об'єднали свої таланти, щоб їхня мрія здійснилася. Мелодія з молодості скінчилася, а разом з нею і дощ. Борщ майже доварився. Цей старий радіоприймач щоразу навіює нові спогади і чомусь немає жодної мелодії, яка б асоціювалася з майбутнім, світлим, теплим, з надією і щастя. Хто там? Я підскочила з крісла від стукоту у двері, намагалася прищулитися, щоб роздивитися, хто прийшов. Але хтось, ніби навмисне, затулив вічко. Відчиняй, Тетянко! У мене не було вибору. Людина точно прийшла до мене, адже знала, як мене звати. А те, що я не здогадувалася, хто за тими дверима, то таке. Я відчинила. Привіт, посміхнувся непроханий гість, мій колишній чоловік, який пішов із мого життя назавжди два роки тому. Привіт. Ми можемо з тобою поговорити? Про що? Ми вже все сказали одне одному ще два роки тому. Дозволь пройти. Я дозволила. Матвій увійшов до квартири, поставив свої черевики на те ж місце у прихожій, де два роки тому, ніби вони там завжди стояли і не зникали. Я запросила його до кухні, налила нам борщу і знову ввімкнула радіоприймач, щоб мелодії додавали тиші звуку. Смачний. Ти смачно готуєш, я завжди це знав, почав розмову мій колишній. Як ти? Як Давидик?
Давидик зараз на спортивній боротьбі, школу не пропускає, вчиться успішно. Почала я розповідати про сина. Хотіла додати, що синок вчасно отримує всі аліменти, що має ідеального батька на відстані, але промовчала. Ти знаєш, я прийшов просити вибачення у тебе. Я тоді помилився. Я дуже помилився. Ти була права, що Інні потрібен був не я, а гроші. Вибач, що через неї залишив вас. Знаю, що тобі буде важко мені пробачити, але я був би найщасливішим чоловіком на світі, якби це все залишилося в минулому, якби ми знову жили разом, якби ми разом готували борщ. Ти б мені розповідала про роботу, без кінця відволікалася б на телефонні дзвінки. Із сином ми б влаштували на вихідні виїзди на природу, ми б слухали радіоприймач і вгадували виконавців та їхні пісні. Ми б завели кішку, як ти хотіла, ми б могли багато чого зробити разом. І я тебе люблю у сто разів сильніше, ніж раніше, мабуть, через те, що відчув, що втратив тебе і сина. Матвій просив вибачення, якого я так давно чекала. Я додала гучності на радіоприймачі, не тому, що не хотіла чути слова колишнього чоловіка, якого так і не змогла розлюбити навіть через зраду. Просто там звучала нова мелодія, така тепла, світла, з надією і щастям. Глибоко в серці я знала, що пробачила Матвія, але ще не хотіла це говорити вголос. Нехай чоловік говорить, а я буду слухати. А як закінчиться нова мелодія у радіоприймачі, я скажу, що вже давно його пробачила і чекала. І ось навіть зварила борщ, бо знала, що він прийде з роботи раніше.